Величезний затор, поліція, працівники ТЦК та обурений натовп людей. На проспекті Відродження у Луцьку сутичка з правоохоронцями. Як розповідають очевидці, автомобіль зупинили патрульні, а за ними згодом під'їхали й працівники ТЦК.
Я не знаю, як прийшла, то таке все було, таке видовище. З дружиною чи з дівчиною. А оце вони як коршуни тут стоять, ловлять. Ну, хочуть його відкрити, дістати звідти. Питаю, чого ви самі не йдете на ту війну? Ну от ми не придатні, а там придатний сидить.
На гомін почали сходитися небайдужі люди. Спільними зусиллями намагаються допомогти зупиненому керманичу. А сам же чоловік з оточеного авто не виходив.
Він ледь ходить. Нам було б цікаво би його перевірити, чи він п'яний, чи він не п'яний, бо він ледь ходить. Вот, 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 дивіться, вот, подивіться, будь ласка, на нього. Да, знімайте, він неадекватний, він тут ледь ходить.
Да.
У мене є відео, все, я все поскидала в новини.
Добре.
От, бачите, зразу сів в машину.
Як розповіла дружина водія, вони з чоловіком приїхали на закупи до місцевого ринку. Так як місця припаркуватися не було, стали ближче дозволеного до пішохідного переходу. Тут як тут приїхали патрульні, аби повідомити чоловіку про порушення правил дорожнього руху.
Побачили, що він в розшуку в ТЦК. Він в розшуку ТЦК, тому що невчасно скачав сам додаток. Людина працює офіційно і має бронь. Бронь злетіла, так як вони потім десь додивилися, що він в розшуку. Цим питанням офіційно сам займається через адвоката. Запит в ТЦК був заданий, щоб дали рахунок, на який сплатити цей штраф, і тоді зніметься, що він в розшуку. Це питання контролюється, відповіді від місцевого ТЦК немає. Тим часом поліція силою намагалася його витягти з машини, виривали двері, тягли за руки.
Коли ж обурених очевидців ставало все більше і більше, працівники ТЦК просто заховалися у свої автівки. Зрештою, люди таки відвоювали чоловіка.
Розійшлися на тому, що люди, які це все побачили, що вони хочуть тупо викрасти людину без підстав, просто почали на них тиснути, і вони за того втікли. Тому що вони не мають такими методами проводити мобілізацію.
Схоже, не витримавши суспільного тиску, ТЦКшники разом з правоохоронцями просто поїхали геть, залишивши чоловіка лише з штрафом за порушення правил дорожнього руху. Проводжали цей кортеж лучани бурхливими оплесками. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.